Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, сьогодні у нас робота, морозець тисне. А робота не стоїть на місці, треба її трошки помаленьку робити. Зараз будемо провівати сою. Такою віялочкою купив я того року. І тут відкриваємо зараз воротинку і гарненько все працюємо. Зараз я вам це все покажу. Ще хотів звернутися до вас. Є в нас на продаж, таку рекламку зробити. Ось такий у нас льон є. Може, кого цікавить, на олійку. Ще на що, на насіння. Кого цікавить. Можна так, хтось купує там собі. Хороший льонець. Пишіть в коментах, кому треба, можемо відсилати. Вплоть від 1 кілограма. Нова пошта, ваша оплата і поїхали. Ціна залежить від об'єму, від льону. Якщо льон віяний, буде дорожче, якщо льон не віяний, буде дешевше. Так що телефонуйте. Ціна льону 40 гривень кілограм. Від кілограма. Чим більше кілограм, тим дешевше. Це віяний, а не віяний буде ще дешевше. Льон в мішках зберігається. Це соняшник, а це наша соя. Треба її перевіяти. <clears throat> Треба її перевіяти, підготовити до насіння. Соя така не кущиться, доволі непогана, рання і вихід з неї дуже хороший. Як називається, не знаю. Цього року збирали, яку <laughs> першу зібрали, яка хорошо зібралася сухою, ту й оставили, бо вся пішла десь волога коло 20. І проста, і та пізня. А це така, зібрали ми її восени, хорошою погодою, вона залишилася. Зараз ми підготуємося до провівання цієї сої і тоді будемо дивитися. Ну що ж, поїхали працювати.
Ось така в нас замурзана, а тут ось така гарненька йде. Все працює, все чудово. Така вілочка гарненька, тут такий, як його, регулятор стоїть, додаєш, піднімаєш, регулюєш цим. Та ручки є, тільки що я їх не прикрутив. Часу немає. Ось вони лежать. Тут відвіюються. Є якісь маленькі половинки, сміття. Тут теж щось мало падає, але тут подивитися. А тут гарненько, ціленько. І тут половинки і пелюсточки, і стручки. Трохи десь застрягає стручок, хоче попускати. Вже ми 4 мішечка зробили, ну, небагато, мішечків. Ну, там, не знаю, посчитаємо. Так, будемо викидати. Так, ну що, ми продовжуємо віяти. Позастеляли там роденьким все, все вилітає в двері. Тут відходи, тут перший сорт на насіння, тут половинки, сміття, тут просто не спіша. Трошки десь буває, я маленький зробив зазор, щоб лучше відвіювало. Ми нікуди не спішимо, мороз тисне, світло, слава Богу, є і працюємо. Да, згадав, сорт в мене Канзас. Я брав, казали люди, що це Канзас. Наскільки це правда, я не знаю. Але кажуть, що Канзас, і я кажу, що Канзас. Так, шановне панство, ось ми і попрацювали. Ось наші в'язочки. Тут скинули, такі по пів мішечка набирав, щоб зразу можна було самому кидати, травити. І до сівби готові. А тут вже почали прибирати. Ось тільки половинок повикидало. Ну, це ми вже тут таку Як то кажуть, отходи ще перевіювали. Там ті, що назбиралися, десь валялися в мішках. То ми ось тільки відходи у нас. Тут мусив ще застелити, бо дуже далеко летять половинки. Сміття аж на прицепі. Он. <laughs> І будемо прибирати. Ось такі справи у нас. Так, на завершення хочу зробити такий розіграш. Так, буду розігрувати 10 кг льону. Хто вгадає, що це у нас тут за прибор стоїть? Схований, накритий, ми вже ним працювали. Правда, ще продукцію не показували, яку ми виготовляємо. А ну пишіть в коментарях, що ж тут за апаратура стоїть у нас, що ми придбали. Придбали ми її, звісно, трошки довговато, десь, мабуть, рік тому. Не було часу, коли працювати. Зимою трошки працювали, але. Ну що ж, на цій ноті буду завершувати своє відео, своє віяння і своє відео. Кому сподобалось відео, сподобалась моя віялочка, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал і до зустрічі на каналі.